Господеві помолімся.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив і 5 хлібів, і 5000 народу нагодував, сам благослови хлібиці, пшеницю, вино і оливу, і умножи їх у цім місці по всім світі Твоїм, та й вірних, що споживають їх, освяти, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо споконвічним Отцем Твоїм, всесвятим ласкавим животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віки.
Твоє перед людьми, що вони бачили Твої добрі діла і прославляли Отця нашого, що є на небі, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила десниця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила десниця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила десниця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишній Богу і на землі мир людям благовоління. Слава вишній Богу і на землі мир людям благовоління. Господи, губи мої відкриєш, уста мої сповістять хвалу Твою. Прийшов час, щоб служить Господеві, владико, благослови.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Помолися за нас, владико.
Нехай Господь направить стопи ваші.
Пом'яни нас, владико святий.
Нехай пом'яне вас Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Благослови, владико святий їх.
Тобою начало день сили Твоєї, о світлостях святих Твоїх.
Премудрість просім.
І з отрока перед з'явився і родив я тебе, клявся Господні, рождається архієрей твої чином Мелхиседека.
Христе, Ти світло істини, що просвічує і освячує кожну людину, яка приходить на світ. Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло неприступної Твоєї слави. Спрямуй стопи наші на діло заповідей Твоїх. Молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже наш, спаси нас.
Брати та сестри, знаєте, дозвольте мені цю чарівну, дивну і таїнственну ніч пригадати події, які ми переживали і переживаємо в нашій Україні. І хочу принести з нашого княжого древнього міста, Золотоверхого Києва, таку дуже гарну, цікаву, для мене вражаючу подію, з якою хочу і вам її передати. Власне, тоді, коли стояла поліція і стояли люди, противагу дивлячись обличчям в обличчя, одна молода людина носила на своїх грудях напис: «Ви найкращі, усміхніться». Я хочу сьогодні, дивлячись на розмолений ваш лик, на оцей храм нашого Отця Небесного, до якого ви прибули в цю тиху, чарівну і таїнственну ніч, щоби пророкувати своєму народові кращу долю, щоби вимолювати, відчувати кращу долю для свого народу і своєї землі. Тому хочу сьогодні скерувати, дорогий отче Тарасе, на ваші руки вдячність. Вдячність особисто вам і цілому гронові нашого духовенства катедрального, яке служить і трудиться в молитві заступництва перед Богом за наш народ, молиться за наше місто, за нашу єпархію. Хочу за це щиро дякувати, що тут ті критичні моменти, як тільки вони з'являлися, так оповідали мені люди, і я був свідком, коли кажуть: «Владико, ми з вокзалу, взявшись за руки, йшли до катедрального храму, бо тут була організована круглодобова молитва». Коли впали єрихонські мури під обнесенням, обходом старозавітнього ковчегу, який мав тільки прообраз присутності Бога, манна, скрижалі і жезл.
І ця присутність, цей прообраз присутності Бога з народом дав йому таку силу. Коли ми сьогодні співаємо цей гімн «З нами Бог», це немовля, яке таїнственного, як ми в літургії кажемо, невидимого, неосяжного, завжди сущого Бога уприсутнює дійсно в дивний таїнственний спосіб. Ми віримо у кращу долю нашого народу. І як йому потрібні оці молільники, оці люди, які би заступалися за свій народ, молилися, розуміли цю посвяту. Дякую, Отче, за красу цього храму і організовану молитву. Нехай Господь благословить вам і всьому нашому духовенству силі здоров'я, посіщенні Духа Святого, вдивляючись в цей Господній лик, це таїнство, яке сьогодні ми так урочисто святкуємо і поклоняємося, дарувало силу всім нам в таїнстві священства являти світові, народові своєму, з кості й крові, якого ми походимо, Христа на многії і благі літа. Можливо, ще в 21 столітті про український народ ніколи так не писали в похвалі цього народу часописи закордонні. З подивом можна було спостерігати в різних країнах Європи, Канади й Америки, як люди спостерігали на цей народ, який прагне Добра, справедливості й любові. Тому я сьогодні хочу вам, як асамблеї мудрости, як народу Божому, висловити нашу синівську вдячність. Я сьогодні хочу в особливий спосіб привітати вас з Різдвом Христовим, побажати вам Божої сили і благословення особисто, як молільникам, вашим родинам, нашому народові. Я хочу сьогодні щиро благодарити тих молільників, наших хористів, пані Ірину і також Рому, її хористів, які, як часто вже звучало в цьому храмі, не тільки в катедральному храмі, але часто на будівельних площадках, на похоронах, на майданах, вони готові нести оцю молитву благодарення, просьби, передпросьби Господа, щоби Господь милосердно зглянувся над тим народом і покращив його долю. Тому сьогодні в це величне свято дозвольте з глибини синівського серця всіх вас вітати. І дай Боже, щоб і ми сьогодні, переживаючи це велике таїнство, бачучи своїми очима віри цього Христа, який народжується, який продовжує торувати цю дорогу правди і добра в нашому народові, хоча, як ми бачимо, як зло протистоїться цьому добру, цим зусиллям цього народу, але ми бачимо і віримо, і переконуємося, і довіряємо Божому провидінню, що правда завжди переможе. Тому хай Господь благословить вас в цю таїнственну чарівну ніч, нехай наповнить вас цими пережиттями, які мали ці мудреці, які прийшли поклонитися цьому дитяткові, які вдивлялися у цю зорю, в цю науку, яку вони вірили і яка їх привела до цього таїнства воплоченого Бога і Царя Всесвіту. Хочу побажати вам також цієї простоти й мудрости пастирів, які відвідали це немовлятко і побачили дійсно таїнство Бога неописаного, Бога, якого не можна вмістити у вселенній, раптом бачать в часі і в немовлятковому обмеженій людині. Тому хай Господь наповнює сьогодні і по всі дні вашого життя, ваше серце вашу душу, ваші дороги життя особливою радістю, миром, благодаті. І сьогодні ми всі разом відчуємо кращої долі нашому народові і нашій Україні, українській державі. Сили й благодаті вам, дорогі молільники, хористи, братство і сестринство, наші дорогі сестри і всьому нашому українському народові. Нехай за молитвами Пресвятої Богородиці, яка являє нам сьогодні Христа як мудрецям і пастирям, за заступництвом її молитв материнських, нехай виблагає оця нерушима стіна нашого народу, особливих благодатей для нашого народу, для нашої держави і для нашої землі. Освіщеній благодаті Духа Святого на многі благі літа.
Браті і сестри, перше чим розпочати празничне мирування, дозвольте від цілої нашої парафіяльної спільноти, а сьогодні ми також тут являємо цілу єпархіальну спільноту, привітати батька цієї єпархії, преосвященного Ярослава, із тими різдвяними святами. Ми бачимо оцей запал, який звучить з уст владики щодо нашого народу, щодо тих всіх подій, які відбуваються. І це не тільки гарні і прекрасні слова, сказані тут в теплому храмі, але ми знаємо, що 11 грудня, тоді, коли старалися зачистити Майдан, єпископи, які були зібрані на синоді постійному у Києві, були з самого ранку там і підтримували тих людей, молилися. Знаємо, що владика молився літургію там на Майдані. Тому сьогодні, владико, ми поділяємо разом з вами ті переживання за народ, за церкву цього народу і за нашу державу. І разом з вами в молитвах поручаємо Божому заступництву за цей многостраждальний народ. А вам, владико, в цей радісний і світлий день Різдва Христового, нехай новонароджене дитя дарує своє благословення, Здорові, в благополуччі, в такому пориві духовному провадити цю паству, щоб ще більше і більше було тих духовних подвигів серед нашого народу на многії і благії літа.